Ще однією церквою поповниться святиня в новому дві тисячі шістнадцятому році. І вона буде особливою, розповідає отець Микола Медюх.
Зараз на завершальному етапі будівництва знаходиться ще одна святиня. Це вона є особлива в тому, що це є церква з хатиною Матері Божої. В цій церковці є ще одна споруда, копія хатини Матері Божої з Назарету. І такого нема в Україні ніде, це вперше в нас таке буде.
Розпочали будівництво оригінального храму в дві тисячі одинадцятому році. Зараз завершують внутрішні роботи. Вони потребують багато часу та зусиль, каже сотрудник Собору Матері Божої, звертаючи увагу на те, що все оздоблення, фрески, ручна робота лише одного майстра.
Всі ікони, всі фрески, які є на стінах, переважно присвячені життю Марії і пов'язані з Ісусом. Особливість цієї церкви в тому, що вона є тут, ми з вами стоїмо в хатині, радше в копії хатини Матері Божої. Вперше наш владика вирішив втілити в життя таку, такий проект, ідею, щоб і українці мали, скажімо, копію хатини Богородиці. Є така копія в Італії, є, скажімо, в Німеччині і в інших країнах є, тому українці, каже наш владика, любить повторювати, не є гірші, ми теж можемо збудувати для Богородиці хатину.
Після завершення робіт церкву освятять і вже після цього тут проводитимуть богослужіння, каже отець Микола.